10 лютого. Щоденні роздуми. Біля керма не я. Ставши алкоголіками, ми, зломлені кризою, яку самі на себе наклали і яку не могли ні відстрочити, ні обійти, зіткнулися з дилемою: або Бог – це все, або він ніщо. Бог або існує, або ні. І який же був наш вибір? Анонімні алкоголіки, сторінка 53. Сьогодні я вибираю Бога. Він – це все. І я справді вдячний за це. Коли я думаю, що біля керма я, то виключаю зі свого життя Бога. Я молюся про те, щоб я пам'ятав про це, коли дозволяю собі потрапити в пастку власного его. Головне, сьогодні я прагну до духовного зростання, і Бог для мене все. Коли я намагався кинути пити самотужки, у мене нічого не виходило, а з Богом і АА виходить. Мабуть, це досить проста думка навіть заплутаної свідомості алкоголіка.